Зараз взагалі плюс 20 на вулиці, а то й більше градусів. Я записую цей влог на телефон, і телефон вже прям гарячий. В машині, яка зараз на паркінгу, лежать пасочки, які я придбала на Істер. А також ще не зроблений кондиціонер, через що відкрите вікно, люк, все, що тільки можна, але все одно ну прям дуже жарко через шкіряний салон. Просто неможливо, адська спека, а це ще тільки 20-22 квітня. Тобто це ще навіть не літо, я навіть не уявляю, що буде влітку і як. Тому що ще минулого тижня ми носили куртки, а зараз мені вже жарко в футболці, і це прям нереально. Тому поїхала я, значить, в магазин купити до Пасхи там яєць, інгредієнтів на Пасху. І в якийсь момент при зборі тележки я поняла, що де купити пасху дешевше, ніж її спекти. Ні, ну я, в принципі, не тот ж прям кондитер-кондитер, я її ніколи не пекла. Хотіла спробувати, все ж таки мала дитина, все ж таки своя паска буде прикольніша. Але ні. <laughs> Я собі фінансово не змогла дозволити купити інгредієнти на Пасху. Тому що в мене постав вибір: либо паска, либо <laughs> святкування і зводити кудись дитину. Соответственно, я вибрала краще, я схожу в зоопарк з малою. А пасочки я купила все ж таки. Хоча така паска щось 200 гривень. Ну, це прям не сказати, що супер дешево, але це смачні пасхи, тому що ми з сім'єю кожен рік, в принципі, брали або італійську панетоне, або щось на кшталт такого. Тому <laughs> цьогоріч Пасха в нас це буде просто якесь застолля, але з Пасхи ніхто пекти не буде. І тренуватись поки теж. Взагалі, в мене ідея була завести свій YouTube і викладати, в принципі, своє життя вже давно. Я його створила, але так і не завантажувала, тому що не встигала. Зараз я вже вийшла на роботу, але коштів все одно не вистачає, тому мій блог не такий вже супер естетік-естетік, як у інших. Я думаю, все ж таки аудиторія мене підтримає і набереться, тому що це як-не-як розгружає мій мозок від 10-годинного робочого не тижня, навіть робочого дня.
З дитиною поки що вона маленька, садочка в нас немає, вона ще по віку туди не підходить. Він буде, мабуть, з наступного тільки року, тому якось поєднувати роботу і дитину — це складно, звичайно. Але фінанси поють романси, і вибора в мене зіро. А, соответственно, чоловік не може сам потягнути весь фінансову частину, тому робимо як тільки можемо. А це свято, Пасха, звичайно, вдарило по гаманцю, тому що все ж таки, коли є дитина, то треба і яйця покрасити, і якось її розважити. Тому Пасхи в нас цього року саме покупні. Та, в принципі, як і кожен рік. Звичайно, я намагалася її спекти, але коли пішла закупляти продукти, я зрозуміла, що я фінансово це не тягну. Ну, далі я вставлю <laughs> відео, як я знімала відосики з цими пасхами, тому що це просто якийсь капець.
There is no other way. I get the final say because
А хто взагалі пік Пасхи на цей Easter, на цю Пасху? Я забуваю це слово. Хто взагалі пік ці кекси, кулічі? Пишіть свої варіанти, як ви це робите, в який бюджет у вас це стало саме на це свято, тому що мені не вистачило терпіння і фінансів на це свято, так би мовити. Тому, що є, то є.